28 вересня відбулося пленарне засідання 14-ї сесії Пирятинської міської ради. 50 питань стали предметом депутатського розгляду.
Вже сама кількість питань, винесених на сесійний розгляд, мала викликати певні застереження. Проте депутати Пирятинської міської ради цього разу встановили своєрідний рекорд. 50 питань розглянули за 60 хвилин і прийняли рішення. Це стало можливим завдяки ефективній і конструктивній роботі постійних депутатських комісій. Багатогодинні дебати на комісіях стали дієвим підґрунтям для узгоджених депутатських рішень. Далі щодо прийнятих рішень. Внесено зміни до міських цільових програм, погоджено проекти землеустрою та надано дозволи на укладення договорів оренди. Депутати схвалили проект впровадження енергозберігаючих технологій в дошкільному навчальному закладі «Сонечко». В разі здобуття перемоги в обласному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад депутати готові передбачити в бюджеті наступного року 400 тисяч гривень для співфінансування даного проекту. Рішенням сесії Пирятинської міської ради погоджено кандидатуру Сергія Зайченка на посаду директора територіального центру соціального обслуговування.